Всім привіт, мої шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і у мене до вас питання: що ви оберете? Їсти смачно та харчуватися протягом одного тижня, а може двох, в залежності від ваших вподобань, чи купити дванадцять рамок на картки в снапі? І у розробників є чудова відповідь, звісно ж таки, рамки. Що вас цікавило, що в принципі я маю на увазі, ось воно зараз є на екрані, і це просто треш шалений. Ви можете купити рамки в Marvel Snap або за дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, що по нашій валюті, по валюті Marvel Snap це три тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень, або ви можете купити їх за дев'ять вісім тисяч голди. Тобто у вас є можливість купити дванадцять рамок на карти, і ви не можете змінювати їх. Тобто це одна колода, так, звісно ж таки, але це чорні, прості матові рамки на одній карті. Якщо ви взяли цю рамку на одну карту, ви не зможете змінити її ніяким чином. Тобто ви назавжди одягли цю карту в цю рамку. Там ви можете змінюватися між варіантами, але це все одно одна і та сама карта. Коли вам колода набридне, а вона рано чи пізно набридне, або її нерфнуть, або щось з нею станеться, ви не зможете грати тими картами, адже вони просто не грабельні, і вам прийдеться вставляти ці карти з чудовими обкладинками, з чудовими рамками в інші колоди, а воно не буде так круто виглядати, бо у вас немає більше чорних матових рамок. Тому ви витратили три п'ятсот просто на рамки. Жесть! Це просто найдорожче, що я бачив в Marvel Snap, і в мене просто бомбить шалено. Але давайте перейдемо до більш класних новин про карти, про Аякса, про спотлайти і про O T A патч, який вийшов вчора. Давайте поговоримо про все детально. Якщо ви дуже хотіли відкривати спотлайти цього тижня, я абсолютно скажу, відкривайте, так, робіть це, адже спотлайти цього тижня дуже і дуже круті. Почнемо з Бета Рей Біла, карта за шість тисяч токенів в магазині. При появі шафлить е, Stormbreaker в колоду, і цей Stormbreaker, коли ви його розігруєте, це карта нуль один, яка подвоює силу Бета Рей Біла. І таким чином всі думали, що ця карта не дуже, адже ну, ніхто не грав Джейн Фостер, ніхто не користувався Локджо, адже Локджо був занерфлений. Локджо вчора забафили назад, тепер Локджо грає, тому Бета Рей Біл виглядає дуже круто. Ми поговоримо в O T A частині про те, як змінили Локджо, але знайте про те, що Бета тепер дуже крута карта, як мінімум tier два високий або tier один низький, тобто вона абсолютно вартує того, щоб ви нею грали. Як на мене, навіть питань немає, крута карта. Давайте подивимось ще на які карти там є. І наступна карта це у нас Dark Hawk. І Dark Hawk, він і раніше був крутий, адже ви граєте Корг, Rockslide, Hawk, і у вас уже Dark Hawk буде п'ятнадцять сили, якщо я не помиляюсь. Якщо ви граєте просто Dark Hawk, це буде дев'ять сили, що теж дуже круто. Якщо ви граєте проти Арішемів, Dark Hawk п'ять тридцять п'ять, п'ять тридцять три, ви можете скопіювати з допомогою Mystique, що є дуже-дуже круто. А враховуючи той факт, що Вони змінили в O T A патчі доволі багато різних речей, і вони не змінили Локі і Арішема. Можливо, змінять пізніше, але не змінили. Тому Даркхок і Містік виглядає дуже крутою картою. Даркхок мусить бути в вашій колекції. Так, він вартує три тисячі токенів, тому можете купити його за токен, якщо не хочете відкриватися. Але якщо у вас немає Даркхока або ви хочете дуже цього варіанту, беріть без жодних питань. І давайте переговоримо про останню зірку цього спотлайту. І Аякс. Я Аякса вирішив помемнути і просто відкрити один спотлайт такий, вийде, не вийде, я не знаю, чесно. І мені вдалося, я відкрив Аякса за перший спотлайт, і перша моя реакція була абсолютно дурня, ну, марна карта, її не варто використовувати. Але коли я пограв нею трошечки, я зрозумів, що це дуже крута карта, як мінімум вона сильна, вона може гратися просто з одною додатковою картою, у вас вже є колода, і це дуже-дуже круто. І мені здається, що Аякс в моїх очах був десь дві, дві з половиною зірки з п'яти, тепер він десь три з половиною, чотири, тобто на рівень Анайлусу, коли він тільки вийшов, або просто коли він почав грати. Сильна карта, яка може бути п'ять двадцять три, п'ять двадцять п'ять, просто без жодних умов, яку опонент не зможе зробити Шанг-Чі, поки ви не зіграли Хазмат. Від кожної карти, яку грає опонент, і граєте ви, ця карта посилюється після Хазмат. Тобто дуже-дуже крутий ефект. Давайте поговоримо швидко про колоду, яку я використовував для того, щоб перемогти в Infinite Conquest. І, як на мене, не Infinite Conquest, перепрошую, Infinite Квиток, але я виграв три матчі на одній колоді проти різних колод, Арішема, контролів і так далі. Тому ця колода вартує на того, щоб мати Аякса, і, в принципі, в мене навіть є дві, які я можу вам показати. І перша колода — це колода High Evolutionary. Я впевнений, що майже всі глядачі, які зараз дивляться це відео, вже мають High Evolutionary в своїй колекції, адже я дуже сильно рекомендував початковим гравцям брати High Evolutionary, і в цілому я досі продовжую це робити, адже колода, яку ви зараз бачите на екрані, перемогла High Evolutionary, Арішема на Локі, перемогла колоду на Ghost, там Тор, Контрол з Кілмонгером, з Мобіусом і з усіма ми перемогли. Навіть з Кейджів ми перемагали. І в чому суть цієї колоди? Ви маєте дві, два способи перемогти. Перший — з допомогою скіпів, санспотів, сайклопсів, а потім ви граєте She-Hulk, Холк на останній хід, на сьомий, на шостий, як повезе, або ви граєте через Аякса і Хазмат і Сайклопсів. Все, в принципі, у вас є Blink, яка допомагає вам зробити з вашої Magic, зробити з вашої Hazmat, Abomination, She-Hulk або Халк, або Аякса, в залежності, як вам пощастить. Можна дістати навіть е, High Evolutionary чотири шість, теж круче, круче набагато, ніж е, Magic з двома силами. Загалом колода показує себе дуже-дуже сильно, ви можете зіграти просто Hazmat, і останній хід Аякс виглядає дуже-дуже сильно. Якщо вам пощастить, у вас е, ви набили чотири карти опоненту з негативною силою або п'ять, ви можете зіграти на останній хід Халка, She-Hulk і Abomination.
Пушка, граната, і ще при цьому ви скіпаєте хід, бафаєте Санспота, бафаєте Місті Найт і спрацьовує Cyclops. Тобто колода реально спрацювала три матча з трьох, виграла все підряд, я навіть майже не переживав. Я дуже сильно рекомендую вам використовувати цю колоду, якщо ви граєте Аякс. Ще є, звісно ж, така, така колода, якщо вам подобається Хела, ви можете грати Хелою в цілому. І у Хели в чому суть? Хела дістає карти, з які були діскарднуті з мінус двома силами, тобто кожна карта, яку ви воскрешаєте з допомогою Хели, дає баф Аяксу. Але я не хотів грати цю колоду без Хазмат, тобто Хазмат, якщо ви навіть умовно в останній хід граєте Сів плюс Хазмат, ви бафаєте свого Аякса, якщо ви його діскарднули вже перед тим, і потім можете грати Хелу, і Аякс стане ще сильнішим. Коротше, у вас дуже-дуже багато різних ефектів, які ви можете використовувати. І Corvus Glaive його неможливо замінити в цій колоді, це дуже потрібна карта. І в цілому Blink потрібна, Red Hulk, Magneto, Infinaut і Смерть як карти, які я обрав для того, щоб воскрешати з допомогою Хели, і Аякс дуже-дуже сильний додаток до цієї колоди. У мене ще з'явилась така опція, і це була опція перед тим, як Mockingbird стала шість десять, а не п'ять дев'ять, яка вона була раніше, поговоримо про це трошки згодом. Але теж непогана колода насправді, адже ви можете використовувати Містеріо, Хазмат для того, щоб бафати своїх Аяксів. У вас є Кло, я ще там клав Містік, але я її вирішив викинути поки що з колоди. Shadow King для того, щоб контрити ворожих блобів і інші колоди, які використовують забафи, наприклад, там, не знаю, Гільгамеш, Red Hulk допомагає, і в цілому White Widow додає карту, яка теж працює на баф Аякса і просто закриває стіл. Shadow King зараз, ой, Шанг-Чі зараз дуже сильно потрібен. Ноктурна хороша карта, але ви можете замінити її на Джефа або на будь-яку іншу трійку, яка у вас є, Поляріс, наприклад, навіть. Кло — це просто моя карта, яку я вирішив додати, щоб вигравати закриті локації, щоб опонент не мав шансу взагалі нічого зробити. І в цілому класна, хороша колода. І навіть Mockingbird з нерфом в цілому допомагає цій колоді так само, як і було раніше. Але щось там сталося з бафами та нерфами, які вийшли вчора. До речі, до речі, всі, хто знають, всі, хто розуміють, в телеграм-каналі я скинув O T A патч на десять годин раніше, ніж він, в принципі, вийшов в грі. Тобто, якщо вам цікава ексклюзивна інформація, там якась гаряча інформація, яку я дізнаюсь з просторів інтернету про Marvel Snap, і про яку я не записую відео одразу, записуйтесь в мій телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. І почнемо з Блоба. Блоб раніше мав ongoing ефект, неможливо сунути його, тепер він цей ефект не має. І в цілому ця вся зміна, яка була, і можна сказати, а в чому суть, в чому зміна? Містік тепер не може скопіювати Блоба, і якщо ви бачили рішам гравців, які часто використовують комбінацію Блоб, потім грають Містік, копіюють одразу Блоба, і Містік там стає три п'ятнадцять, три вісімнадцять. Цю комбу занерфили, слава Богу. Роуг тепер не може красти Блоба, це погано, в принципі, тепер не контрить його. Cannonball тепер може мувати Блоба, і Блоб не буде вмирати, але Absorbing Man все ще копіює ефект Блоба, тобто якщо ви будете користуватися цією комбінацією, то це все працює. Просто не працює Містік, Cannonball і Rogue.
Як це вплине на Арішем гравців? Та ніяк особливо, Блоб все одно буде сильною картою, якщо ви користуєтесь якимись Даркхоками, Аяксами, то ви все одно будете грати на четвертий хід п'ятірку, на п'ятий хід шестірку і на шостий хід контра або теж якась сильна карта. Це не сильно вплине на Арішем гравців, адже ні Арішема, ні Локі не занерфили. Кажуть, що Арішем може занерфити, щоб, йому, щоб він надавав більше карт в колоду, але все одно Арішем зараз дуже-дуже потужний. Mockingbird була п'ять дев'ять, тобто вартувала п'ять енергії, мала дев'ять сили, тепер вона вартує шість енергії і має десять сили. І головне, що треба розуміти про Mockingbird тепер, її вбиває Шанг-Чі. Все, в принципі, це найголовніше. То, що вона зробила на шість, до шести енергії, окей, Містеріо тепер робить її не два дев'ять, а не два десять, а три десять, окей, нехай буде. Все одно це дуже сильна карта, якщо ви граєте Містеріо на другий хід, на третій хід у вас є Mockingbird, і це абсолютно жодних проблем немає. Проблема в тому, що Sasquatch вам тепер не дуже потрібен, хіба що ви будете використовувати комбінацію Mockingbird плюс Sasquatch, тобто ви зіграли на п'ятий хід Містеріо, у вас Sasquatch за три, Mockingbird за три, але в цілому Sasquatch е, втрачає свою актуальність, адже Mockingbird тепер дуже-дуже сильна карта, яку можна використовувати без Sasquatch. Все одно ви зіграли Містеріо на два, Mockingbird на три. Нема проблем. В Таноса тепер можна грати, адже Танос воскрес, я покажу теж колоду з Локджо. Після того, ми обговоримо зміну. Мені здається просто, що Mockingbird нікуди не втече з мети, вона все ще буде сильною картою, але тепер, можливо, треба буде носити Каєру для того, щоб блокувати можливість опоненту просто знищити Mockingbird без жодних проблем. Теж зміна, про яку сказали розробники за одну годину перед тим, як ця карта вийшла зі спотлайтів і про яку я написав в телеграм-каналі, один чотири був, один п'ять став. В цілому, тепер він краще, ніж Мортира. Якщо ви маєте цю карту в своїй колекції, це не є погано, адже ця карта все ж таки один п'ять, якщо всі опоненти вже снапнули, то Боб не буде рухатися, якщо опонент снапне, ну окей, він рухнеться, але можете контрснапнути опонента у відповідь і таким чином отримати матч на вісім кубів, якщо ви впевнені в тому, що ви виграєте, ви спокійно переграєте. п'ять сили в іншу локацію теж дуже сильно, опонент не завжди знає, куди він мувнеться, ви не знаєте теж, але це рандомна гра і Боб теж непогана карта. Я, я б його особисто не брав би, але якщо він вам випав вже, то в цілому це не є поганою картою в вашій колекції. Равона, Равона і в цілому, як на мене, Равона її занерфили з трьох сили до двох, і вони вбили Серебро три. Тобто тепер без, Серебро, без Равони Серебро три тепер працювати не буде. Є, звісно ж таки, Серебро два, і можливо його будуть грати, але я особисто Серебро не граю і вам не рекомендую. Але в цілому, те, що занерфили її силу, це ні на що не впливає. Ефект Равони в її здібності, тобто в тому, як вона робить дешевшими Містік, Айронменів, Фіну і так далі, всі інші карти, Гоблінів. Суть не в тому, що в неї є сила, суть в тому, який вона дає ефект. Навіть з два нуль би її грали би в колодах, і це не було б жодною проблемою. Тому занерфили так занерфили, але це не впливає на те, Наскільки часто будуть грати Равоною в колодах. Я не вірю в цю зміну, але нехай буде. Вайпер раніше передавала на сторону опонента рандомну карту на локації, тобто якщо у вас було умовно Mockingbird, Гоблін і Камінець, вона мала перекинути опоненту Mockingbird, таким чином програти вам абсолютно матч. Тепер вона передає опоненту найслабшу карту в локації, тобто якщо у вас знову ж таки є Mockingbird, Гоблін і Камінець, вона передасть Гобліна опоненту назад. Можливо, і буде давати в колоди з Анайлусом, якщо у вас немає Анайлусу в руці, і ви зіграли з центрі, можете тепер зіграти Viper плюс Shadow King, законтрити опонентського блоба і таким чином передати Void на сторону опонента, що не є поганим плеєм, або зіграти White Widow плюс Viper. Умовно, можливо, колоди з Анайлусом тепер будуть використовувати Viper набагато частіше, адже тепер вона не рандомна, а абсолютно контрольована. І мені цікаво подивитися, що з цього буде, звісно ж таки. Саурон, якщо раніше був три три, став три чотири. Так само, як і з Равоною, суть в Саурона в його ефекті, а не в силі, який він надає на стіл. І мені здається, що просто в залежності від того, чи заграє Шурі на Сауроні і чи є інші кращі варіації Шурі, залежить той, той факт, чи буде Саурон гратися в меті. Мені здається, що на початкових рівнях, коли у вас немає багато різних виборів, з чим грати Шурі, то мати Саурона, Шурі, ем, як там її звати було, Човіху чотири десять, яка задебафує ваш стіл, Red Skull і всі інші карти з онгоїнгом, які ви хочете перебрати, в цілому не є поганим. Ви граєте Armor на три, Саурон, Armor на два, Саурон на три, Шурі на чотири, Red Skull на п'ять, Taskmaster на шість, і у вас є працююча гарна колода, і дуже важко її перебити в цілому. Так що Саурон на початкових рівнях грається набагато більше, пізніше вже є кращі і сильніші альтернативи для Саурон колод, які використовують Шурі. Називайте цей, е, цю зміну для Вервульфа чим хочете, я назву її особисто нерфом. Якщо раніше Вервульф був три один, тепер він став три два. В чому суть? Якщо раніше Вервульф стрибав чотири рази, а за кожен раз він отримає плюс дві сили, то він ставав три дев'ять. три дев'ять неможливо знищити з допомогою Шанг-Чі. три два і чотири рази по два – це три десять. Тепер його можна знищити Шанг-Чі. Ніби додали силу, але при цьому краще б додали, напевно, е, не знаю, знизили б енергію, дали б йому нуль, наприклад, і це було б набагато краще. Тепер Вервульф, як на мене, став навіть гіршу карту, ніж раніше, враховуючи той факт, що і раніше ним не грали, то стало гірше, як на мене. Ось у Хітманкі це абсолютний баф, був раніше три два, став три три, і в цілому мені здається, що ця карта стала кращою, адже тепер вона має на одну силу більше, і інколи вона може вигравати вам матч або робити нічию. Я не бачу Хітманки майже ніде, можливо, там з Тором будуть грати Хітманки більше, адже пробафали Локджо, і, можливо, вони будуть використовуватися в колоді набагато частіше, але мені все одно не подобаються Хітманки. Мені здається, що ця карта слабка, вона комбінується тільки сильно з Містеріо та молотками або картами за нуль.
Чи буде грати, не подивимося. Класно буде, якщо заграє, але знову ж таки в мату зараз з'являється назад Shadow King, і Shadow King контрить блобів і контрить хіт Манкі. Найважливіша зміна, яка була в O T A патчі, Локджо, якщо він раніше був чотири п'ять зі здібністю, один раз за хід ви можете змінити карту, яку ви зіграли на лінію з Локджо, на іншу карту в вашій колоді. Тепер Локджо чотири чотири, але обмежень немає. Ви можете зіграти Локджо три карти за хід, і Локджо замінить кожну карту на карту з колоди вашої, яка у вас є. І тепер це просто неймовірно. Зараз покажу дві колоди, які я вирішив повикористовувати. І Локджо тепер абсолютно точно заграє в меті, абсолютно точно будете бачити його набагато частіше. З Бета Рей Біл, Локджо, Джейн Фостер, Тор, Одін і так далі. І так само в Таносі він може дуже круто гратися. Будьте обережні, Локджо повертається в мету. І ось, в принципі, перша колода, яку я почав використовувати, це колода на Асгарді, тобто це Тор, Бета Рей Біл, Одін, Джейн Фостер. Я використовую Ноктурно, ви можете змінити її на Забу, для того, щоб стабільніше видавати свої четвірки на третій хід. Тобто у вас є можливість зіграти Псайлок на другий хід або е, Забу на другий хід. Таким чином у вас точно на третій хід буде Локджо, Джубілі, Бета Рей Біл, в залежності від того, що у вас є в руці. І, в принципі, механіка проста. Ви граєте Тора, ви граєте Бету Рей Біла, ви граєте Джейн Фостер, і ви отримаєте на шостий хід купу молотків і можливість грати Алайта, Ред Холка, Локджо з молотками, Шанг-Чі, в залежності від того, що вам потрібно. У вас є різна варіативність. Мені ця колода подобається, але набагато більше подобається колода з Таносом. Останнє, що покажу сьогодні, це колода на Таносі, і, в принципі, як ви бачите зараз, Фастос, Псайлок, е, Каєри, того, щоб задефати ваші карти за шість енергії, бо у вас їх тепер є купа, у вас є Mockingbird, у вас є Red Hulk, Thanos, Скар і Magneto, тобто дуже-дуже багато різних потужних карт. Hope Summers, якщо вам не зайшов Локджо, Шанг-Чі завжди потрібен, Локджо, Vision дуже гарний рол з Локджо або гра на п'ятий хід, Mockingbird здебільшого в колоді грається десь за три-дві енергії, залежно від того, як вам пощастило. Red Hulk, Скар, Thanos, Magneto. Скар здешевлюється за кожну карту, яку ви зіграли. Умовно, якщо у вас випав Time Stone, ви граєте Mockingbird на третій або на четвертий, Таноса на п'ятий, і Скар у вас буде за дві енергії, що дозволяє вам зіграти е, камінець за нуль, наприклад, плюс Локджо плюс Скар, або зіграти Шанг-Чі плюс Скар. У вас є дуже багато різних потужних альтернатив, які ви можете використовувати з Локджо. І в Таносі це дуже-дуже круто, Танос нарешті повертається. Дякую всім за увагу, дякую всім, що подивились це відео. Будь ласка, скажіть, яка зміна вам найбільш всього сподобалась, чи відкривали ви спотлайти, що вам випало, з якої кар... з якої спотлайту вам випав Аякс, якщо ви його ловили, якщо ні, то з якої, з якого спотлайту вам випала карта, яка вам була дуже сильно потрібна. Як вам зміни, як вам рамки за три п'ятсот? І в цілому гарного всім дня, бережіть себе, бережіть електрохарчування, обов'язково е, рятуйтеся від спеки, пийте холодну воду. З вами був LelouchDG. До наступних зустрічей на стрімах, на твічах ми зараз проходимо бо Path of the Tail Lotus, тому кого цікавить ігри не по Marvel Snap, і в цілому контент, який пізніше буде виходити теж на YouTube не по Snap. Підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь далі на YouTube, на телеграм-канал. Радий всіх бачити. LelouchDG, пока-пока.